Вітаю, 11 клас. Продовжуємо з вами вивчати модуль баскетбол. На цьому тижні вже будемо опановувати другий в цьому семестрі, в цьому навчальному році, шостий вид — техніка штрафного кидка. Ну, по-перше, нам треба зробити лінію, да? Уявити, що це лінія штрафного кидка. Приблизно відійти 2-3 метри від стіни, на які у вас умови. Ну і щось спочатку, з чого згадаємо. Це у нас основна стійка баскетболіста. Основна стійка, трішки навшпиньки, коліна зігнуті, тулуб вперед. Тулуб вперед. Далі, як беремо м'яч, демонструю для шульги. Правою рукою ми підтримуємо м'яч дзеркальним методом правою. Ось, насамперед, всі дії роблять у нас ваша домінуюча рука ліва. М'яч беремо прямо, так на рівні грудей. Потім в польоті, коли ми вистрибуємо, водночас, да, у нас розгинається коліна, розгинаються руки. І приблизно вже десь чуть вище голови, можливо, навіть на рівні чола, чуть вище голови, ми здійснюємо кидок. Кидок здійснюється таке от штовхання, можна сказати, домінуючою вашою рукою. І це в локтєвому так суглобі. А чотирма пальцями ми робимо підкруточку, таку підкрутку, щоб м'яч так от крутився у вас в польоті. Для чого це робиться? Ну, насамперед, це більше буде відсоток влучання по всім законам фізики, там, геометрії. Не знаю. Більше відсоток влучання, тому що якщо м'яч трішечки вдариться в дужку кошика, він себе проковтне. Або буде невеликий відскок, де ваші можуть партнери по команді підібрати м'яч і продовжувати далі атаку. Далі, коли кидаємо м'яч, кидаємо м'яч по дузі. Я розумію, в домашніх умовах піддахова не така спортивна зала. Кидаємо м'яч по дузі. Чому? Тому що прямий м'яч, я скажу, теж невеликий відсоток, це буде випадковість, якщо він влучить. Далі йдемо. Значить, що стосується польоту, лінію ми не заступаємо. Да, ми починаємо кидати за лінію, відштовхуємося і приземлюємося також за лінію. Якщо ми будемо заступати лінію, це велика помилка, це м'яч не зараховується. Це не як в волейболі, да? Зробив подачу в польоті, потім можна приземлятися куди завгодно. В баскетболі ні, відштовхуємося, приземлюємося ну, на те саме місце. Далі, перед кидочком зробіть обов'язково декілька налаштовуючих ударів від підлоги. Так всі роблять. Воно так, ну, налаштовує, щоб от відчуття таке, відчути м'яч, таке гольове відчуття. Зробили декілька кидочків чи штовхань від підлоги, взяли м'яч, майже навіть трішки більше присіли, майже напівприсівши. Ось, приготувались, м'яч підстрибуємо і крутимо, і робимо такий ось рух. Ось, робимо ще рух, ще треба по інерції потримати трішки такий захльост на секундочку руку, щоб у нас траєкторія не змінювалась, була як набагато, як можна краще. Вам треба буде зробити на залік дівчаткам 5 таких кидочків, хлопчикам 7, щоб я гарно передивився, щоб вони всі були з підкруточкою, щоб не було заступів. Демонструю ще декілька разів. Налаштування, стійка баскетболіста, взяли м'яч і підкруточка.
І ще раз взяли м'яч. Тут можна почекати. Це штрафний кидок, це не в грі, можна сказати, це не ігрова ситуація, це вас всі чекають. Вам декілька секунд надається після свистка судді, щоб ви зробили кидок. Свисток судді, ще у вас є секунд 5 точно, щоб налаштуватися. Взяли м'ячик, приготувалися, націлились і підкрутиш кидок. Все, будь ласка, ще раз нагадую, на заліки хлопцям треба зробити 7 таких кидочків, дівчаткам 5. Якщо є які питання, звертайтесь. Бажаю вам гарних результатів, всіх благ і гарних, звичайно ж, оцінок.